Знайомтеся, це Миколка. Він і футболіст,
Удар ножкой, покажи, как ты бьешь ножкой. Вот так вот. Гол.
і боксер,
Соперник у Кличка уже присутствует.
ще й пальцями лускати вміє. А це його батько Сергій, йому 35.
Знает, что папа может и по попе дать.
Коля для нього найдорожче. Весь вільний час намагається приділяти саме йому. Звісно, поряд з таким батьком ніякий страх не перепона.
Главное с ребенком, чтобы было взаимопонимание.
А якщо страх і з'являється, то у Сергія з Миколкою розмова чоловіча. Чітко, коротко та ясно.
Объяснял. Делает свои выводы, и все равно же еще может и повторить. И нормально, все проходит.
Все взрослые боятся чего-то, и у всех есть страхи.
Це Ліля, вона дитячий психолог. Як застерегти дитину від страхів, знає в деталях.
А. Это отнестись к этому вполне серьезно. Б. Не пугать, то есть самостоятельно не провоцировать детей на страхи. То есть что у нас любят делать молодые родители? Если ты будешь себя плохо вести, дядя шофер тебя увезет. Потом ребенок боится садиться в маршрутку.
І так у більшості випадків залякування – одна з причин виникнення страхів у дітей.
Молодые родители должны признаться себе, не бояться говорить ребенку о том, что ты ведешь себя неправильно.
Як боротися зі страхами, якщо вони вже з'явилися? Існує декілька варіантів. Перший, найпростіший – це мати в кімнаті штори. На ніч затуляти вікно, дитині так буде спокійніше спати. Другий – не читати на ніч страшні казки, обирати за змістом добрих героїв. І третій.
Это метод рисования. Нарисовать с ним его страх. И потом мы с этим листочком делаем все, что хочешь. Сжигаем, рвем, выбрасываем.
Причина страху – дитяча уява. Її треба вчасно призупиняти усілякими методами. З часом дитина починає розуміти, що не все таке страшне, як здавалося до цього.